У селі я сама краща, вважаєте?
Так, так.
Топай.
Алло? Привіт, кумася. А ну-ка здогадайся, де я. Та ні, не на базарі. Я в салоні краси.
Топай. Бачили? Бачить отобарі.
Курортний сезон не за горами.
І отопарі.
Ах, я і так красотка. <laughs> Спасибі, рідненька. Ой, волосся? Волосся вже пофарбувала. М, в який колір?
Боже, що це їй вдівав?
Е, ти знаєш, мене більше бентежить не так колір, як форма. Е, воно вийшло в мене якесь таке в полосочку. Полосочка синя, полосочка зелена, а тут, тут і тут, ну, зовсім немає полосочок, вони відвалилися.
Га.
Ой, кумасечка, я, звичайно, звичайно збентежилася. А вони мені говорять: жіночка, жіночка, дівушка, не стресуйте, не нервуйте, грош- грошей платити не треба, це подарунок фірми.
Я якусь машину времени вдівають.
Я тут затримаюся, допоки мої полосочки не відростуть.
Що це їй забирають? А що це їй забирають?
Євгенія Петрівна, я вже в Києві і замість вас зайшла в салон.
А, а якоюсь штукою. А, гвоздем, булыжник.
Салон відкрився приголомшливий. Кидайте все і біжіть сюди, в салон. Я вам вже чергу зайняла. Тут відкрився кабінет, працюють за монгольською технологією. Таз, у смислі стегна, ну, стегна, у смислі таз. Короче, за триста доларів вони ваш таз доведуть до розміру сковорідки.
А вона планшета і робить.
Що? Зараз дізнаюся. Дівчино, скажіть, а ви тільки з тазами працюєте? Бо моєї подруги великий розмір. Стоячи п'ятдесят шостий, а сидячи вісімдесят третій. М, Дякую. Євгенія Петрівна, відбій. Бо вони кажуть, що з вашої ванни сковорідки не вийде. Євгенія Петрівна, вони кажуть, щоб ви то повинні пишатися своєю сантехнікою.
Сашка, мені вже нахуй холодно, давай будемо вдівати костюм.
Алло, Коля, це я. Коля, ти не уявляєш, звідки я тобі дзвоню? З салону краси.
І не дзвони.
Коля, пам'ятаєш, ти мені, ти мене дорікав, що у мене гнутий член?
Особливо з похмілля, пам'ятаєш? Це в минулому, вони мені все вирівняли. Тепер на голові жодного яру. Правда, м, довелося доплатити п'ятдесят доларів.
Я зайшов. Бабушка, а ты понимаешь в компьютер?
Як це через що? За гористість місцевості. Зате тепер на голові все так кругленько.
Не, дебил.
Правда, трішки очі стирчать.
Дебил. Э, все.
Ну, але я вже звикла. І ти звикнеш, Коль, все. Я побігла рівняти собі ноги.
Алло, кумаська, волосся відростає дуже, ну дуже повільно. І щоб не втрачати часу, я вирішила замовити собі процедуру для підборіддя. Вони тут прибирають підборіддя за один сеанс. У них є якась така коробочка.
О, мой герой.
Кладеш туди триста доларів.
Тільки голос.
І почалося відсмоктування. О, відсмоктувач у них не японський. Японський відсмоктувач підборіддями наших україночок захлинаються. Тут, е, мабуть, якийсь такий е, стоїть мотор від бомбардувальника для наших підборіддя. Я підперла одна мадам. Заплатила як за обличчя, а сама всунула туди все. Ну, що все? Все. Е, я, звичайно, не знаю, як вона туди вмістилася. Коли вона звідти виповзла, то від зубів аж до колін у неї була сплошна талія. Уголок якийсь такий отримався. Ой, правда, за такий уголок подер їм тут усі штори. Ну, добре, кумаська, бувайте. У мене процедурки.
Тільки вже цей.
Євгенія Петрівна, ви добре, що дозвонилися. Євгенія Петрівна, вони тут відкрили кабінет, проколюють вуха.
А ще що?
І не як скрізь, а за китайською технологією.
І ще концерт уже закінчиться концерт.
Що? Зараз дізнаюся. Дівчино, а скажіть, як ви проколюєте вуха?
Коли він вже дочитає.
Одним ударом обидва? Безпосередньо через голову? Євгенія Петрівна, сидіть удома!
Алло, Коль, це я, Колька. Пам'ятаєш, ти мені дорікав, що у мене криві ноги, пам'ятаєш? Коля, все в минулому, вони мені все вирівняли.
Опять колесі, блін.
Правда, юнак той, що рівняє, він якийсь приголомшливий.
А, желізко йду, блін.
М, Він мені, Коль, він мені ніжки поставив. Ти коли-небудь кузнечика бачив? Ні, Коля, ніжки в мене тепер не зелені. Вони колінцями назад.
Я помітила це вже коли вийшла. Коля, коли я підійшла до зупинки автобуса, то на зупинці залишився тільки автобус, а весь народ на дереві.
А, то просто штори. І ще дерево.
Коля, я зупиняла таксі, їх зупинилося штук двадцять, але там уже нікого не було. Коля, я побіжу назад, назад рівняти собі ноги.
О, мать, чому в мене такий дивний голос? Та мене в отой відсмоктувач затягнуло. Ой, хвалитися? О, чим хвалитися?
Боже.
Підборіддя? Підборіддя моє на місці, але вони стверджують, що його немає.
Щоб уже не закончилось.
Живіт? Ну, у мене теж на місці, а вони стверджують, що його немає.
Ні.
Ну, грошей в моєму гаманці точно точнісінько немає.
Євгенія Петрівна, ви швидше біжіть сюди.
Хоча ні.
Вони тут подовжують ноги. Уявляєте, ще ніколи такого не чула. За китайською технологією.
Хоча давай. Я, я замірю.
Що? Зараз дізнаюся.
Давай.
Дівчина, а ви як подовжуєте ноги? Гіпнозом або лещатами? Тільки травами? Так це що, від ваших трав ростуть не тільки ноги, а всі кістки відразу? Євгенія Петрівна, відбій. Сидіть удома. А я кажу, сидіть, бо від тих трав ростуть не тільки ноги, а й всі кістки відразу. І через тиждень у вас ноги будуть метр двадцять, руки два сорок, а зуби три двадцять.
Алло, Коля, директор салону краси побачив мої ноги і повісився.
Я, я не включав.
Як це через що? Тому що вони у мене як у кузнечика. Що? Я про це вже говорила. Так я тобі не сказала, що вони тепер у мене як у хворого кузнечика. Тому що згинаються тільки в сторони і наружу.
Євгенія Петрівна, ви ну що досі сидите вдома? Та я вже скільки вибалакала з вами грошей на ваші балачки, ви вдома. Вони ж тут борються з повнотою. Вам же ж це так потрібно. Ви ж не в одну ванну не влазите, Євгенія Петрівна. Що? Недорого. Платите триста доларів, вдягаєте кожух, протигаз, валянки і бігаєте по залу. Що? Зараз дізнаюся. Дівчина, скажіть, пожалуйста, а довго треба бігати? Євгенія Петрівна, сидіть удома. Бігати треба, поки не набридне. Собакам, які бігають за вами, По залу, Євгенія Петрівна, сидіть, я вам кажу.
Зараз я подивлюся, яка ж я гарна. Щось вона шевелиться. Так оце моя шикардосна.
Як мені з такими ногами додому дістатися? Та за такі гроші ви повинні носити мене на руках.
Дивіться, фото називається «Мавпа з гранату». То ваша бабуся з валізою в аеропорту. На її п'ятдесятип'ятиріччя ваша мама з Антоном подарували нам путівку до Туреччини. Я навідріз відмовився сідати в літак. Тому Надя полетіла на курорт сама.
Ноль.
Сім довгих сумних, сумних днів я провів без неї на гаражах.
Я оце роботниця.
Але найбільше на повернення її чекала Михайлівна на лавці біля нашого під'їзду.
Це де це?
Гулі, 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 гулі.
А, вона вже на дворі.
На, на. Гулі, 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 гулі.
О, привіт, Михайлівна!
О, привіт, Степанівна! Що з моря приїхала?
З моря ж приїхала.
І скільки ж ти там була?
Сім днів.
О, ну розказуй, як ти там, як ті турки.
Турки які?
Угу.
А ти Славіка алкоголіка знаєш?
Ага.
Отого, що під лавками ночує.
Ну,
Вообще не такі.
а гарні були там?
Були гарні. Був там один Мустафа. Все до мене казав. Наташя, я ж тебя любить, Наташя. Я жениться, Наташя.
А ти?
А мені ж пофіг, я не Наташя.
Слухай, а в басейні купалася?
Купалася в басейні. То всі на мене дуже кричали.
Чого? Бо ти туди піпі зробила.
Та гірше.
Що?
Та зуби ж загубила.
Ой,
Слухай, я ж твоєму старому подарок.
Привезла.
О, то день народження?
Вона балакає.
То то на смерть.
О,
А, вона
дякую. Слухай, а готель там гарний?
Готель шикарний. Я як зайшла туди, та й за голову ж взялася.
Оно, зуби є.
Чого?
Бо голова ж дуже боліла.
То через переліт?
Через дьюті фрі.
О. Ну, а ти там знайшла кого собі?
Найшла. О, там один турок вмирав за мною.
Ну і де ж він?
Та вмер, хай спочиває.
О, хай спочиває. Слухай, а в готелі годували добре?
Наташа.
Годували дуже добре.
Смішна Наташа, смішна.
Я як брала оту велику тарілку, набирала туди і м'яса, і солодощів, і салатів, і риби, і всякої такої, і сири по три рази на день.
Наташа.
Хто? Ти?
Та то не дієслово.
Ні.
Ні.
Ну, а на парашуті літала?
Літала на парашуті. За шнурок тягнули. Я як так летіла над тим пляжем, страшно. Всі на мене дивилися і накривалися хто чим міг.
Страшно.
Страшно.
А в аквапарку була?
Була в аквапарку, я як сіла, ту пластмасову трубу їхала, то всі вуха закривали.
Я пам'ятаю, як оце я був Турція
Чого?
Бо я ж кістками дуже тарабаніла.
я
Ой-ой-ой.
що прям.
Гарно ти відпочила, Степанівна, гарно.
Гарно відпочила, шикарніше.
Я оце казала, боже, яка дитина.
Ну що, до роботи?
До роботи.
О, наркоман!
Наркоман!
Проститутка!
Проститутка!
От і все, дівчата. Ви маєте розуміти, що за кожним великим коханням стоїть велика історія. Як би нам, чоловікам, не хотілося, але без жінок наше життя сумне та прісне. Ми здолали з вашою бабусею не одну життєву перешкоду, та за все, що я маю, я віддячую внуку. Вона залишилась найкращим спогадом мого життя. І до останнього ви та цей альбом зі старими фотографіями буде найдорожчим моїм скарбом.
А де бабуся?
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Дешеве пиво і сухе вино робило нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало той незнаний світ. Ми жили в свята дивові, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що торкала би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Години вперто роки рахував, і кожен так, як міг, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади. Дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони. Бо добре чи зле з тобою завжди вони.